Скронева кістка os temporale, парна, вміщує органи слуху і рівноваги. В складі скроневої кістки розрізняють піраміду pars petrosa, барабанну частину pars tympanica та лускову частину pars squamosa. Піраміда або кам'яниста частина має тригранну форму. На верхівці піраміди знаходиться внутрішній отвір сонного каналу canalis caroticus. Біля нього розташовується м'язовий трубний канал canalis musculi tubarius. На передній поверхні піраміди знаходиться трійчасте втиснення impressio trigeminalis. Латеральніше від втиснення є два отвори. Більше з них називається розщілина каналу великого кам'янистого нерва hiatus canalis nervi petrosi majoris, від якого вперед та медіально проходить вузька одноіменна борозна. Спереду і латерально розташовується щілина малого кам'янистого нерва hiatus canalis nervi petrosi minoris, яка проходить в борозну цього нерва. На передній поверхні піраміди є сплощена ділянка – покрівля барабанної порожнини tegmen tympani, яка є для неї верхньою стінкою. Вздовж верхнього краю піраміди розташовується борозна верхньої кам'янистої пазухи sulcus sinus petrosi superioris. На середині задньої поверхні піраміди знаходиться внутрішній слуховий отвір porus acusticus internus. Він веде у внутрішній слуховий хід meatus acusticus internus. Нижня поверхня піраміди має складний рельєф. Поряд з основою піраміди розташована глибока яремна ямка fossa jugularis. Попереду неї розташовується округлий зовнішній отвір сонного каналу canalis caroticus, всередині стінки якого знаходиться 2-3 отвори сонно-барабанних канальців, які з'єднують сонний канал з барабанною порожниною. Латеральніше яремної ямки вниз направлений тонкий і довгий шилоподібний відросток processus styloideus. Позаду відростка знаходиться шилососкоподібний отвір foramen stylomastoideus, а позаду цього отвору направлений вниз широкий соскоподібний відросток processus mastoideus. В товщі соскоподібного відростка знаходяться заповнені повітрям комірки. Найбільша з них соскоподібна печера antrum mastoideum, сполучається з барабанною порожниною. Біля основи соскоподібного відростка інколи може бути соскоподібний отвір foramen mastoideum. Барабанна частина спереду, знизу та позаду обмежує зовнішній слуховий отвір porus acusticus externus, який проходить зовнішній слуховий хід meatus acusticus externus. Спереду зовнішнього слухового отвору розташовується барабанно-лускова щілина fissura tympanosquamosa.
яка поділяється пластинкою кам'янистої частини на дві щілини – кам'янисто-лускову фісура петросквамоса і кам'янисто-барабанну фісура петротімпаніка, через яку з барабанної порожнини виходить гілка лицевого нерва – барабанна струна. Лускова частина являє собою випуклу пластинку, яка з'єднується з тім'яною кісткою і великим крилом клиноподібної кістки. Зовнішня скронева поверхня луски гладенька. На внутрішній мозковій поверхні луски знаходяться пальцеподібні втиснення impressiones digitale та артеріальні борозни sulci arteriosi. Від луски вище спереду зовнішнього слухового ходу починається виличний відросток processus zygomaticus. Позаду виличного відростка біля його основи розташовується нижньощелепна ямка fossa mandibularis для з'єднання з виростковим відростком нижньої щелепи для утворення скронево-нижньощелепного суглоба. Канали скроневої кістки. Через піраміду проходять декілька каналів для черепних нервів та кровоносних судин. Сонний канал canalis caroticus починається на нижній поверхні піраміди зовнішнім сонним отвором, йде вгору, згинається майже під прямим кутом. Потім проходить медіально і вперед. Закінчується канал внутрішнім сонним отвором на верхівці піраміди скроневої кістки. Через цей канал в порожнину черепа проходять внутрішня сонна артерія та нерви сонного сплетення. М'язово-трубний канал canalis musculi tubarius починається на верхівці піраміди скроневої кістки, йде назад і латерально та відкривається в барабанну порожнину. Горизонтальна перегородка ділить його на дві частини. Вище знаходиться півканал м'яза, який напружує барабанну перетинку semicanalis musculi tensori tympani, що містить одноіменний м'яз. Нижче розташовується півканал слухової труби semicanalis tubae auditivae. Лицевий канал canalis facialis починається у внутрішньому слуховому ході, йде впоперек по відношенню до довгої осі піраміди, дорівнює розщілини каналу великого кам'янистого нерва. Дійшовши до розщілини, канал утворює колінце. Потім проходить під прямим кутом назад і латерально. Пройшовши вздовж медіальної стінки барабанної порожнини, канал повертає вертикально вниз і закінчується шилососкоподібним отвором. В цьому каналі проходить лицевий нерв. Каналець барабанної струни canalis chordae tympani йде від стінки лицевого каналу в кінцевому його відділі та відкривається в барабанну порожнину. В цьому каналі проходить нерв барабанна струна.